Привіт, друзі, з вами унікальна майстерня. А, ну що ж, що я можу сказати? Ура, ура, ура! А, сорок мотогодин. А, процес обкатки, а, ну, нібито вже пройшов. А, замінив мастило в двигуні. І замінив а, мастило в Т Н В Д. Ось, в топливній. А, по нюансам, так, а, що я можу сказати по нюансам, це а, загнуло ось, коли орав, ось вміст видно. А, далі, далі а, полівилися, розкрутилися ось, не знаю, як це по-правильному, а, поворотні а, рычаги, ну щось типа цього, кулачки поворотні, ось, ось це, що йде у нас. Тут полівилося, а, докрутив. Далі а, з іншої сторони а, ідентично теж полівилося, прийшлося, прийшлося а, подокручувати. А, так, далі у нас пильнички вроді би, вроді, вроді би цілі, все нормально. А далі а, дотягнув грузи, а, драбежало так усе, ось, стукало. А, передні колеса теж полівилися. Так, далі, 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 далі. Ну, по двигуну а, все добре. А, потім згорів один предохранитель, ну це, а коли я мив його, це по моїй вині. А, так, по коробці а, стала переключатись краще. А, сапуна не сапунить, але, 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 вон там трішки видно таке масненьке. Вон там. Ось, не розумію, це в нас з коробки іде, чи, скоріш за все, з розподільника. Ось. Ну, а, багато кажуть, що це скорше всього буде з розподільника.
Ось, скоріш за все, це буде з нього. Так, далі по навісці все супер. А єдине, що коли піднімати вверх, то включаю піднімати вверх і треба почекати три секунди і потім піднімає. Ось. А рівень гідравлічного мастила там на мінімум і треба долити, скоріш за все. Ну, там десь пів літра, думаю, буде достатньо долити. Ось. Ну, і по нюансам. Так, далі. А при оранці ось відірвало дроти. Це все я переробляв ось тут, намотало. Це їмило. І вирвало все. Прийшлось доробляти. Ось. Ось це дуже прям загинає уверх. Ну, погано, погано. Так, ну це по нюансам, що було. Так, далі. А, по плюсам це я собі зробив ось такий механічний датчик вивів на тиск в двигуні, тому що багато хто казав виведи, виведи. Ось. Так, ну з зарядкою вроді все нормально, фари світять нормально. Так, замінював ще а у воздушному фільтрі мастило замінив. Так, все супер. Так, подотягувати треба буде ось до двигуна. Я знаю, це раму цю ось це подотягувати потрібно, тому що воно полівляється. А, далі тут все подотягувати, тому що після сорока годин воно реально а, розкручується. Не знаю чому. Ось. Так, а, ось такий собі вивів манометр. А на ходив уже, а, ну, дав Бог, сорок одну і дві мотогодини. Ось. А, ну, це, скажу я вам, чудово. Так, а що можу сказати? В роботі він реально крутий. Крутий трактор, нічого не можу сказати проти нього. Оре гарно. А, і цілину орав ось тут. Ось. А, і прошлорічне переорював. Ну, все, ну, він оре. А, чути, що сила є. Ось. Єдиний мінус це, ну, блін, збірка. Якість збірки просто, просто жах. Ось. Ну, не, якщо не, не дивлячись на якість збірки, то, в принципі, самому все можна доробити. Ось. А далі, ось ці зеркала.
Ну, ці зеркала. Ах, друзі, вони просто десь ідеш, ну, блін. Погані вони, погані. Треба буде щось думати а, з цими зеркалами. А вихлопну вже підварював, сапуніла. Ось. А зараз заведу. Це в нас він вже прогрітий, можна сказати. Ось так. Ну, п'ятірочка, можна сказати, тримає. Ось, працює а, значно тихіше після цього, як я замінив. Після цього, як я замінив а, в Т Н В Д масло, воно там було таке, як вода. Ось. Деякі люди писали, що там, скоріш за все, солярка попала. А, ну, я думаю, що воно б ай, на запах було чути соляркою. Ось. Ну, його не було чути соляркою. Його було чути, блін, ну і не масло, і не вода. Ну, щось таке, ну, не, непонятна жижа була. Ось. Можливо, трошки й попало, можливо, не знаю. Ось. Там кажуть, що воно через насос топливний попадає, якось так. Ось. Через там прокладочку, ну, ну щось типу того. Ось. А, ну, це не страшно. Ось. Так, що можна сказати по трактору? А, багато людей а, задають таке питання. Чи варто, чи варто брати кентавр двісті сорок четвертого S, S X, S D X, S D і так далі. А, якщо у вас є час і бажання а, доробити даний трактор, ось, доробляти, в принципі, не, не дуже багато, але є що, а, то можете. Звісно, можете взяти непоганий трактор. Ось. Але якщо, в принципі, ви не плануєте або не розумієтеся ніяк ні в чому, ну тоді вже треба придивлятися там або до Д Т З, або до Донгфенга, ось, або якогось в крайньому випадку японця. Ось так. А так, трактор за свої кошти реальний топ. Ось.
Не дивлячись на гарантійний випадок, трактор показує себе з найкращої сторони. Я на ньому вже зорав десь приблизно, а, ну, соти, соточок буде вже десь шістдесят. Ось. Ем, десь тридцять соток зорав на пониженій, тому що плуг не дуже добре налаштував. Ось. А тридцять налаш... соток десь на повишеній першій, тому що плужок я собі гарненько а, налаштував, десь там п'ятнадцять сантиметрів глибина, і воно так гарненько орав перша повишена, ну, ну прям так, знаєте, легонько це для нього було. А дискував теж на понижену і на першій, другій повишеній. Можна дискувати ним. Диски метр п'ятдесят, нормальні диски. Ось. А, і садив картоплю із сажалкою теж. Легесенько, навіть там передок не потрібно, просто собі там а, третя понижена, там, чи четверта, чи хто там на першій повишеній. Включили, легесенько собі пішли. Теж суперово. Ось, залишилося ще культиватор міжрядний випробовувати. А, ну і, звісно ж, а, косу, ліски, там метр двадцять, метр тридцять п'ять захват. Ось. А, а так, ось, можу вам його рекомендувати. Ось. А, доробки, які на ньому потрібно доробити, всі є у мене на моєму YouTube каналі. Можете підписатись на мене, поставити мені вподобайку, написати коментар, відповідаю кожному, як можна швидше і як можна ясніше. Ось. Тому, кому що цікаво, пишіть, відповідаю всім, не зазнаюсь і так далі. Ось. Ось такий був невеличкий звіт про даного трактора. В роботі, повторюю, він супер. Друзі, не думайте, що я його рекламую, не думайте, що я наговорю там, щоб його хтось брав і так далі. Я вам відразу кажу, що по збірці і електриці даний трактор це є жах. Все. Воно працює, але воно працює ніби через одне місце. Ось. Комусь, комусь, багато хто писав, що їм це не вадить. Ну, мені хотілося б, щоб там е, працювало краще, так як мені хочеться. А так, технічно, по двигуні, по мостам, по коробці, трактор супер. Ось, тому, друзі, кому сподобалося, можу, в принципі, залишити а, посилання Зроблю таку, знаєте, безкоштовну рекламу магазину «Агролюкс», місто Мукачево, Закарпатська область. А, у них діє, наскільки я знаю, безкоштовна доставка по всій Україні. Ось. А, посилання на їхній сайт я залишу а, в описі під цим відео. Ось. Будемо закінчувати. А, повторюю, кому що сподобалось, ставимо лаєчки, вподобайочки, коментарі, підписочка, все як повинно бути. Ось. Задаємо питання, що знаю, підскажу, що не знаю, найду, прочитаю, навчусь і все одно вам підкажу. Тому, друзі, пишемо, спілкуємось. Є в мене Telegram-канал, на якому там нас багато є трактористів, там ми спілкуємось на різні теми, обговорюємо різні теми, різні трактори і допомагаємо один одному. Ось. А, ну що ж, друзі, всім до зустрічі!